Хотів по звичці сказати доброго ранку, <laughs> але вже не доброго ранку. Да. Радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, останні тижні говорю з людьми, і багато хто говорить про те, що виснажений, втомлений, вже десь немає сил, всі дедлайни, які собі ставили, вже пройшли і вже важко триматись. Чи є в вашому житті це, чи ні? Час від часу. Я помітив за собою, що я перші десять місяців війни дуже добре тримався. І, і інших було легко підбадьорювати. Але січень для мене став таким переломним в цьому моменті. Десь я дуже втомився, десь все більше ти бачиш історії, які чуєш, більше, ем, все більше близьких, друзів, знайомих, ти знаєш, що вони воюють, ти знаєш, що деяких вже немає, з ким ти навчався. І десь важко, коли ти бачиш їхні сім'ї, їхні фотографії, які просто боляче. І січень місяць був дуже тяжкий для мене. Лютий ще тяжче став, е, окрім великої кількості поїздок, е, чуєш багато історій, і десь мені було тяжко. І я почав читати одну книгу, яка е, говорить про серце Бога, про серце Ісуса Христа, яким Він був. І почав вивчати цей текст, про який ми сьогодні говоримо. Будемо говорити, е, і тому просто хочу поділитися з вами цими думками. Ми всі обтяжені викликами війни. В когось хтось на фронті, в когось є друзі, близькі, які залишились в окупації, в когось є знайомі, які невідомо де, чи в полоні, чи, чи вже їх немає. Хтось вже втомився просто вдома від того, що постійні тривоги, постійно ти не можеш ні дітей нікуди відправити, того, що починається гурток і починається тривога, потрібно забирати. Різні втоми, різні переживання. Але є одне те, що нас об'єднує, ми всі хочемо мати внутрішній мир серед цього всього. Ми хочемо мати спокій на серці, правда? Окрім миру, який ми хочемо бачити зовні, ми хочемо бачити мир, який є всередині нас. Хто знає Ніка Вуйчича, хто чув, хто це такий? Є, да, такі люди? Я пам'ятаю своє дитинство, нам тато включав е, його відео, і я пам'ятаю, чекав закінчення відео, бо в кінці відео було, після його виступів, на цих ді ві ді-дисках було е, так як відео про життя, як, як він живе, ну просто день брали його і так за ним камерою слідкували, як він на цьому візочку своєму їздить, без рук, без ніг, і як він, він справляється. І насправді ця людина, яка без рук, без ніг, є одним із найпотужніших мотиваторів сучасності І до нього часто запитують, він говорить таку фразу, що каже, мене часто питають, чому в мене є мир та посмішка на обличчі. Коли думаєш про його обставини, про його життя, про той ресурс, який він мав, то думаєш, ну, можна було легко здатися. Від чого ти ще можеш радіти, від чого ти можеш, як ти можеш ще й іншим транслювати свою радість і мир. І він відповідає на це. Для світу я людина без рук та ніг, але при цьому я транслюю радість та надію для всіх. Все тому, що я знайшов справжню надію і мир, і цей мир в Ісусі Христі. Нік Вуйчич наш брат, і я радію від того, як бачу, як він вільно заходить в кабінети е, різних президентів, як він молиться з різними президентами, як він молиться з різними людьми, і це дійсно надихає. Але ключ його, який він говорить, що його мир знаходиться в Ісусі Христі. Хочу з вами відкрити один текст. Це Матвія, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий тридцятий текст. Якщо ви маєте таку Біблію, то це дев'ятсот дев'яносто шоста сторінка, можете її відкрити. Матвія, одинадцятий розділ з двадцять п'ятого тексту. І далі Ісус промовив: «Славлю Тебе, Отче, Господи, неба й землі, бо Ти приховав це від мудрих і розумних, а відкрив простим. Так, Отче, це сталося, бо дійсно на це була Твоя воля. Все, що я знаю, було передано мені Отцем моїм. Ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця, крім Сина. Тільки ті, хто були обрані Сином, знають про Отця. Всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє вчення і навчайтесь в мене, бо я лагідний та покірливий. І ви знайдете відпочинок душам своїм. Бо вчення, що я даю вам, легке, і тягар, що кладу на ваші плечі, не важкий». Текст, який особисто мене підбадьорює. Як я вже сказав, січень-лютий був для мене важким, морально важким. Роблячи навіть добрі справи, допомагаючи іншим, самому було складно. І цей текст, він мене лікує. І те, що я сьогодні говорю для вас, це в першу чергу знову повторення для себе. І повторення не тому, що я це саме говорив на першому зібранні, а тому, що дійсно я над цим працюю в своєму житті, і я хочу все більше і більше в цій істині стверджуватися. Перші тексти показують нам взаємозалежність Ісуса та Батька.
Ісус показує нам приклад прославлення Батька, показує е, Його велич, прославляє Його. І особливий момент, за що Він дякує, Він дякує, що Бог відкрився не тільки знатним людям, не тільки еліті, не тільки тим людям, які мають хороші досягнення, хто має розумові добрі здібності, не тим, хто має хороший статус. Ісус відкритий повністю для всіх. В цьому перекладі мені подобається написано, що відкритий простим. Тобто мені з вами. Ісус відкритий для кожного з вас, для мене і для тебе. Коли я когось представляю на різних заходах, чи то е, друзів якихось, чи коли знайомлюся з великою аудиторією молоді, то для мене постає питання, я часто кажу, охарактеризуйте себе трьома словами. От подумайте ви зараз собі, як би ви себе охарактеризували трьома словами, так, щоб інші люди, які вас не знають, могли по цим словам зрозуміти, хто ви є. Три слова, які вас характеризують. Подумайте, яке з них стоїть на першому місці, з чим першим ви себе асоціюєте. Хтось відповідає, що це там, да, він кухар, хтось відповідає, що він сім'янин, хтось ставить на перше місце, що він християнин, хтось ставить на перше місце, що він там вільний, холостяк. Різ, різні відповіді ми чуємо. Але подумайте, як ви себе характеризуєте, ваші три слова, які характеризують вас. В цьому місці Ісус говорить про себе як про лагідного та покірливого Бога. Біблійне, в Біблії ми не знаходимо більше місць, де, де Ісус би говорив про своє серце. Якщо ми говоримо про серце, то біблійне розуміння серця – це не просто емоції, чи почуття, чи е, фізичний орган. В біблійному розумінні серця – це центр нашого єства. Хто ми є – це наша сутність. Коли Ісус говорить про серце, Він говорить: я є таким. Да, я є лагідний і покірний. Ось такий я. Кожному з нас Він говорить: я лагідний, я покірний. Знай, хто я такий. Він каже, я такий, ось що всередині мене. Ісус міг би характеризувати себе будь-якими іншими словами, правда? Є багато переліку характеристик, які відповідають Ісусу Христу. Він мудрий, він добрий, щедрий, люблячий. І можна, можна довго-довго переліковувати дуже багато позитивних і добрих характеристик, які є про Ісуса. Але чомусь Він вибрав саме ці два слова, щоб ми з вами їх сьогодні читали. Лагідний і покірливий. Які б ви б синоніми вибрали до слова лагідний? Як можна це слово ще по-іншому сказати?
Чутливий, добрий, ніжний, нерізкий, угу. смиренний, витриманий, ласкавий, тихий, той, хто вміє заспокоювати, да, такий заспокоюючий. А до слова покірливий, які б ви синоніми підібрали б? Смиренний, да, це є прямий синонім. В деяких перекладах Біблії навіть так і записано. Скромний. Іноді ми виглядають ці люди такими як низькими або приниженими, ті, хто такі покірливі, да, наче не мають своєї волі. Але Ісус бере цю характеристику для себе. Для того, хто має такі характеристики, нам до такої людини легко прийти, правда? Коли в нас особливо є якась проблема, нам не важко до такої людини прийти. Бо ми знаємо, що, що б ми не зробили, чи праві ми, чи не праві по відношенню до цієї людини, вона на нас не накричить, не образить, не принизить. Тому ми можемо прийти до Ісуса в будь-якому стані, статусі, в будь-якому місці, в будь-який період життя, в будь-який час. Чи мали ми стосунки з Ним до цього, і ми втомилися, чи потребуємо ми підбадьорення, і нам воно потрібне, і ми приходимо до Ісуса, чи тільки хочемо почати з Ним стосунки, Він відкритий до нас. Чи ми розбиті, чи ми в розпачі, чи ми втомлені, Ісус відкритий для нас. Ісус приймає абсолютно любого. Кожного Він приймає. Він наскільки добрий до нас, що упокорився, щоб стати людиною, щоб пройти шлях позору гріха замість мене і тебе. Ісус наскільки добрий до нас, що упокорився стати людиною. Бог, який упокорився, став людиною, став набагато меншим для того, щоб побути з нами і спасти нас. Ісус покірний наскільки, щоб нагнути голову і взяти на свої плечі будь-який тягар, і Він достатньо сильний, щоб понести любий тягар, який Він нас візьме. Він поніс на собі найважчий тягар кожного з нас. Він поніс гріх кожного з нас на собі. На практиці мені це виглядає так, коли ти йдеш з дитиною і бачиш, що їй тяжко. Її рюкзак все пригибає, пригибає, все нижче і нижче. І підходить тато, і він може взяти цю дитину з тим самим рюкзаком і понести їх разом. Але він знімає або йде, і мені цей приклад дуже подобається. Якщо ти сьогодні обтяжений своїм гріхом, якщо щось в серці є, що ти не віддав іще Ісусу, час для цього сьогодні. Якщо ще є, за що ти тримаєшся, або що тебе тримає, відпусти це сьогодні.
Ісус не просто забирає твій гріх, Він, Він не просто одноразово допомагає нам, не одноразово забирає наш біль. Він каже, я заспокою тебе, твоя душа відпочине. Ісус дає відпочинок, який більше за любого роду відпочинок. Ісус дає набагато більше. Він пропонує свій обмін. Він каже, я заберу твій тягар, заспокою твою душу і дам тобі відпочинок. Я ходив в молодіжному такому віці, в підлітковому молодіжному, в походи в гори на декілька днів, там, на сім, на десять днів ми ходили просто вдвох з моїм другом. І коли ти йдеш, і на тобі рюкзак там двадцять п'ять двадцять сім кілограм, коли ти йдеш по місту, це не складно. Но коли тобі треба підніматися на гору або вниз, це складно. І коли ти пройшов в такому е, ритмі сім днів, і ти спускаєшся з гори, вже там по місту, вже сходили в душ, і ти сідаєш в потяг, в тебе таке є полегшення. Ти розумієш, тобі вже не треба тащити цей рюкзак і постійно тримати його на собі, цілий день його нести. Коли Ісус забирає в нас наш тягар, ми відчуваємо десь себе так само. Він просто забрав тяжке, те, що нас гнітить, те, що нам приносить біль. Він може це забрати і дати нам відпочинок. І Він пропонує замінити наш тягар, який ми маємо, який неприємний, який важкий, який дуже важко нести. Ісус пропонує свій. Він каже, я заберу твій, я забрав твій гріх, поніс на хрест, а тобі пропоную обмін. Звучить, ну що ж таке, тільки наче з'явилась можливість відпочити, залишити тягар, видихнути на повні груди, і тут знову щось на мене накладають, щось нове пропонують. Але те, що пропонує Ісус, воно не обтяжує нас, воно не дає втоми. Він говорить, мій тягар легкий та приємний. Тягар Ісуса покладається на нас з любов'ю і тільки тоді, коли ми самі цього захочемо. Ісус робить це тільки, коли ми захочемо. Коли ми самі прийдемо до Нього і скажемо, все, Боже, я розумію, я далі так не можу. Вилікуй мене, забери цей тягар, який мене гнітить. Я так далі не можу. Тягар Ісуса – це Його вчення, яке звільняє нас від тягаря гріха, релігії, різного роду страхів, втоми. В часи Ісуса багато хто був втомлений від релігійного такого ярма. Багато хто виконував різні обряди, які дуже втомлювали. Придумувались багато різних а, законів, різних практик, які начебто мали допомогти тобі стати ближче до Бога, але вони наскільки обтяжували, що людям, люди здавалися, людям було дуже тяжко. І Ісус пропонує, залиш ці обряди. Якщо в тебе є в житті те, що тебе гнітить, можливо, ти виконуєш кожного дня якісь речі, не розуміючи до кінця, на що ти це робиш, бо тобі говорили так робити, залиш це. Ісус не пропонує якихось постійних обрядів, Він пропонує стосунки. Він пропонує свою дружбу, пропонує полегшення.
Якщо життя з Христом не є для тебе насолодою, то чи точно знаєш ти того Христа? Бо Ісус каже, що мій тягар, він не є важким. Він є легкий і не тяжкий. Якщо ти живеш в постійному страху, постійно чогось боїшся, ці страхи не дають тобі спокою і обтяжують тебе, треба йти до Христа. Подумайте про своє серце. Чи є у вас в житті той страх, який просто вас гнітить, який не дає можливості вільно жити, можливості вільно робити ті справи, які маєш робити? Що, що тебе гнітить? Мій друг більше вже дванадцяти місяців з перших днів війни як засів вдома, і так все жінка за нього робить. Нікуди він не ходить, всюди він боїться, що десь його <laughs> воєнкомат візьме. Ну, виходив він, звичайно, якісь рази, але загалом ти його не побачиш. Ні в супермаркетах, бо він боїться, що його там зустрінуть. Він навіть передвигається там до церкви, іноді в онлайні дивиться. Ну, е, таке. Це його страх, те, з чим, з чим він бореться. І це нездоровий страх, коли тебе щось дуже-дуже обмежує. Коли ми пізнаємо Христа, ми не маємо такого страху, який нас прям сковує. В Івана, першому Івана, четвертому розділі, вісімнадцятий текст говорить так. В любові немає страху. Досконала любов виганяє страх, тому що страх пов'язаний з покаранням. Хто боїться, той не досягнув досконалості в любові. Ту любов, яку пропонує Ісус, вона виганяє любий страх. Це не означає, що ми станемо безстрашними, але це означає те, що страх не буде володіти мною, що я не буду скований, бо я чогось боюсь. Якщо вас охоплює страх, сьогодні час для того, щоб прийти до Ісуса, щоб Він дав полегшення, щоб Він дав відпочинок від цього, щоб Він забрав цей тягар страху і ви могли жити вільним життям. Якщо сьогодні тобі болить, якщо твоє серце наповнене розпачом, якщо в тебе дуже складно на серці, іди до Ісуса. Він пропонує тобі свій мир, який не залежить від жодних обставин. Він пропонує тобі свій мир, який не залежить від подій, який здатен е, лікувати нашу внутрішність. Коли в нас болить зуб, до кого ми йдемо? До якого лікаря? Може, до окуліста? Він же краще побачить, що у нас там. Коли в нас болить зуб, ми йдемо до стоматолога. Коли в нас болить нога від удару, ми йдемо до травматолога. Коли в нас болить спина, ми йдемо до невропатолога чи йдемо до мануальщика, до, до спеціаліста, який може нам з цим допомогти. Коли ми говоримо про те, що в нас болить серце, коли в нас болить душа, кращого лікаря, ніж Христос, ми не знайдемо. Як би ми не намагалися шукати в іншому чомусь лікаря від того, що болить на душі, ми не знайдемо кращого, ніж Ісус.
Ми знаємо різні практики. Хтось намагається за, залити свій біль алкоголем, хтось намагається в щось інше, в роботу вдаритися, в ще щось. Але всі ці речі приводять до чого? До ще більшого розпачу, до ще більшого болю. Ісус пропонує вирішення вашого болю. Ісус пропонує забрати ваш тягар, який то те, що болить. І це Він дійсно може зробити. Ще одна із добрих характеристик Ісуса, що Він не пропонує одноразову допомогу. Він не пропонує тобі, давай я зараз заберу твій біль, а далі вже справляйся як можеш. Він не дає знеболююче, він не дає е, такий короткочасну дію. Він робить на постійній основі. Він каже, я завжди відкритий до тебе, я завжди готовий, щоб ти прийшов, і я полікую твоє серце. Ти будеш вільним, ти відпочинеш. Якщо в тебе є біль всередині, ти за щось переживаєш, за щось в тебе болить, іди до Ісуса. Він каже, візьміть моє вчення і навчайтеся в мене, бо я лагідний і покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм. І навіть якщо ти давно знаєш Ісуса, якщо ти маєш з Ним стосунки, але десь ти втомився, десь ти менш став довіряти Йому, якщо замотався в діяльності, в роботі, в служінні, і тобі тяжко, ти виснажений, іди сьогодні знову до Христа. Якщо тобі важко, якщо ти замотався, якщо ти десь перестав довіряти Йому, як довіряв раніше, сьогодні час прийти знову до Нього. Понови з Ним контакт, просто такий, який ти є. Боже, я здаюсь. У мене немає сил. Я втомився від всієї тої діяльності і намагатися сам вирішити проблему. Допоможи мені, я хочу знайти відпочинок в тобі. Ісусу не потрібна насправді наша діяльність. Йому потрібен кожен з нас. Особисто нас. Йому потрібні стосунки з нами. Наше служіння має витікати з стосунків з Ісусом, а не для стосунків з Ним. Ми не можемо ніяким чином заслужити Його стосунки і вирішення нашої ситуації. Але Ісус пропонує це добровільно. Ісус достатньо смиренний, щоб не нав'язуватися нам. Ісус достатньо терплячий, щоб почекати, поки ми будемо готові прийти до Нього. Він говорить сьогодні, я готовий, прийди до мене, я полікую твій біль, я дам тобі спокій. Але Він достатньо терплячий для того, щоб почекати, коли ми приймемо це рішення. І Він достатньо лагідний, щоб не змушувати нас. Він не той лікар, який е, хватає тебе з вулиці, щось ти кашляєш, іди я тебе полікую. Він не той лікар, який бачить проблему і намагається примусово її вилікувати. Він говорить, є така проблема, я тобі можу з цим допомогти. В тебе є біль на серці, в тебе є тягар, який тяготить тебе. Я пропоную тобі зміни, я пропоную тобі вирішення цього. Прийди, відпочинь. Він має пропозицію для тебе сьогодні, для кожного з нас. І він чекає.
Вибір тепер за тобою. Чи ти приймеш цю пропозицію, чи ти будеш далі нести свій тягар і більше від нього загибатися, складатися, тобі все буде важче. Або ти можеш прийняти Ісуса, який скаже тобі: іди до мене, я обійму тебе, тобі стане легше. Прийди до нього, якщо ти втомлений і обтяжений, і Він дасть відпочинок душі твоїй. Давайте помолимося і в молитвах порозмірковуємо над своїми серцями, що дійсно тяготить нас, який тягар нам просто треба взяти від себе і віддати Ісусу. І сказати: тато, я більше не можу це нести. Візьми, будь ласка, допоможи мені. Я хочу відпочити. Мені тяжко. Допоможи мені, будь ласка.